Вітаю, друзі! Ви всі пам'ятаєте, що буквально другого липня Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, прибув із візитом до України, де зустрічався з Володимиром Зеленським, якого я вважаю з двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року узурпатором державної влади. Вони обговорювали питання взаємовідносин між Україною та Угорщиною. В тому числі Орбан запропонував припинити обстріли на фронті з метою, щоб розпочати перемовини із Російською Федерацією щодо мирних домовленостей. Крім того, я переконаний, обговорювалися питання, пов'язані з угорською меншиною, і про цей візит в мене є окремо записане відео. Але е- а, і крім того, що з першого липня Угорщина почала головувати в Раді Європейського Союзу, і, відповідно, незрозуміло, в якому статусі Орбан прибув до України, чи як прем'єр-міністр Угорщини, чи як е, представник країни, яка головує у Раді Європейського Союзу. Е, і було би все, в принципі, візит завершився, Орбан зняв такий крутий пафосний відосик про це. Я читаю його у Твіттері і бачив цей відосик на його аккаунті в Твіттері. І раптом стало відомо про те, що Орбан п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто сьогодні, планує поїздку до Російської Федерації для того, щоб зустрітися з Путіним. А ось це вже наводить на певні міркування. Виходить, що, ймовірно, Орбан не просто прибув до України, а привіз від Російської Федерації якісь умови домовленостей і після того отримав відповідь від Зеленського та його Шапіто і везе ці умови для в Російську Федерацію. Його поїздка <clears throat> на Російську Федерацію вже викликала обурення у лідерів Є С, які стверджують про те, що він як голова держави, яка головує в Раді Європейського Союзу, не має права від імені Європейського Союзу виступати в Російській Федерації. Сам Орбан в ефірі радіо якогось там угорського він і не підтвердив, і не спростував факт поїздки до Російської Федерації, сказавши про те, що події носять вельми делікатний характер, і тому про них можна буде говорити лише тоді, коли вони стануться. Отже, це ще одне свідчення того, що, ймовірно, ці поїздки Орбана взаємопов'язані між собою і пов'язані із веденням човникових так званих перемовин між Україною та Російською Федерацією щодо війни Російської Федерації проти України. Будемо спостерігати.